Це щасливі локації, щасливі моменти мого дитинства. Так, сьогодні 8 червня 2025 року. Сьогодні матч мереф'янського авангарду з ФК «Циркуни» на чемпіонат Харківського району. Звісно, незламні ФК «Циркуни» приймають не у себе там на півночі, а у південному передмісті, орендуючи стадіон «Нова Баварія». Це мій ріднесенький стадіон мого дитинства, це мій ріднесенький стадіон Харківського маяка, де я відвідував всі матчі Харківського маяка з 1985 року по 1989, 90. Так, Харківський маяк грав на багатьох стадіонах, але це був фактично основний стадіон Харківського маяка за часів Радянського Союзу. І це був <laughs> мій головний щасливий стадіон мого дитинства. Так, у мене були виїзди за харківські металісти на фінал Кубку СССР. І так, але потім я переключився, і у нас переключилися, у нас було 7 чоловік, ми були перші в Україні фанугрупування другої ліги за часів Радянського Союзу, котрі були виїзними фанатами за харківський маяк. Фанугрупування, котре їздило за команду другої ліги на матчі шостої зони чемпіонату Радянського Союзу другої ліги. Також став моїм рідним стадіоном, коли Володимир Анатолійович Чумак відродив цей стадіон під брендом ФК «Арсенал Харків». Цей стадіон існує зараз в чудовому вигляді. Чудовий професійний краєвид. Дякуємо організаторам матчу, дякуємо ФК «Циркуни», що приймають матчі чемпіонату Харківського району на такій чудовій арені. Так, ну і звісно, електричка, залізна собака повзе між кущами, стадіон за хащами. Так, я тут був постійним глядачем з 1985 року. Хто би я як би міг подумати, що цей стадіон, що тут буде вимушена, оця табличка тут буде вимушена знаходитись. Хто би міг подумати, що я там в 1985, 90, 89 році, що через декілька десятків років цей стадіон буде використовуватись, сука, як місце для укриття. Мій ріднесенький стадіон щасливого дитинства зараз став бомбосховищем. Це просто треш. Так, чудовий краєвид. Так, а ще на матчі зараз присутньо 48 глядачів. З них глядачів з Мерефи скільки? Скільки глядачів з Мерефи? Глядачі з Мерефи, скільки нас тут? О!
Так, здається, Мереф'янський авангард насправді сьогодні грає у домашній атмосфері на такому чудовому стадіоні. Так, Мереф'ян сьогодні переважно більше. Домашня команда ФК Циркуни. Газон ну просто фантастичний. Так, ріднесенькі місця. Єдине, що засмучує, це що було знесена фан-трибуна Харківського арсеналу. Але це теж послугувало на добре, на розвиток ФК Нова Баварія. Найкращий турнір з Слобожанщини проводиться ось на тих полях 9 на 9. Ріднесенький стадіон Харківського маяка за радянських часів, ріднесенький стадіон Харківського арсеналу, ріднесенький стадіон і Геліосу, і чудовіша академія ФК Нова Баварія. Коротше, Авангард Мерефа переміг з великим рахунком.